Показую один раз. Це найкращий макіяж для карих очей. Це все, що вам треба. Нанесли консилер навколо ока і трішки скульптором, яким ми робили скули, пройшлися отут. В мене отака от палеточка від Elen Pro, відтінок 101 кварц. Пензлик в мене ось такий от від Yves Rocher. Що ми робимо? Беремо найсвітліший колір і отак от робимо, да? Вирівняли тон. Нормально. Друге око так само. Ідемо ми отак от по накатній. Якщо хочете, даєте цю блістяшку, якщо не хочете, не даєте. Я можу не давати, мені навіть так деколи більше подобається. Наступний колір ось цей от. Цей вже треба чуть-чуть отак от. І ми тепер вже не все повіку. Ми отут от і в складку. Гачимо так от ля-ля-ля-ля-ля. Можна навіть чуть-чуть залазити отут от на оцю кісточку. Включаєте це відео, сідаєте разом зі мною, робите цей макіяж, і наступний у вас вже просто чик-чик-чик-чик-чик, ви вже навіть задумуватись не будете. Ви можете профарбувати міжвійку. В мене ось такий от каял, теж від Elen Pro. Наступний колір, самий темний, оцей от. Він, собака, такий пігментований, капець. Все те саме, що ми робили оцим кольором. Кутик. Бачите, ми дали вже колір. І з кутиками ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Можна ще чуть-чуть пальцем отак от. Я люблю ще, окрім того всього, ще пальцем отак от. Стараємося вниз не опускатись. Тобто ми не тушуємо вниз, ми тушуємо все вверх, до брови. Вже це око таке кашатіна. Далі ми працюємо із нижнім повіком. У нас для цього є ось такий от пензлик, така бочечка маленька. І тепер ми що робимо? Ми використовуємо два оцих кольори. Ми беремо цей от і ми змішуємо з оцим. Чуть-чуть оцього. Дивимося наверх. Тобто ви виводите лінію сюди наверх. Ми переходимо до олівця. Нам треба олівець, який гарно тушується. Каял від Ламель Long Lasting Каял. Це такий холодний коричневий. Ми ним малюємо отут от. Отак от нею мазюкнули, робимо отак от. Ми робимо таку димочку. Якщо у вас, не дай Боже, тут щось відпечаталось, все нормально. Робимо так от і з'єднуємо. Далі беремо коричневу підводку. В мене вар'єте. І малюєте її, от у вас є направлення від нижнього повіка, і от ви отак от її малюєте. Чикс. І від тої рисочки ми пензлюємо. Такий трошки витягнутий погляд, да? Ми це все ще зараз доб'ємо класною тушшю. В мене ось така зараз ламель. Культ — це ось ця новенька. І не забуваємо про нижні вії, тому що вони відкривають погляд. От і все, макіяж у нас готовий. That's it. That's it. Женщины-кошки. І з'явився в нас кішечачий погляд, you know? Така.